Вранці Росія завдала удару двома балістичними ракетами по території одного із навчальних підрозділів сухопутних військ України. Втрат уникнути не вдалося, повідомили в оперативному командуванні «Південь». За словами військових, полігон розташований в тиловій частині нашої країни. На місці працюють екстрені служби. Пораненим надають медичну допомогу. Військова служба правопорядку проводить службове розслідування. І до ситуації в українських регіонах. По обіді окупанти вдарили по Дніпровському району Херсона. 55-річна жінка дістала вибухову травму та уламкове поранення ноги. Поінформували в обласній військовій адміністрації. Ще семеро людей постраждали внаслідок ранкових обстрілів. Зокрема, трьох місцевих жителів ушпиталили з контузіями, вибуховими та закритими черепно-мозковими травмами. Ще четверо лікуватимуться вдома. А у центрі Харкова російський дрон влучив біля житлової багатоповерхівки, повідомив міський голова Ігор Терехов. По обіді ворог поцілив по Київському району. Наразі триває обстеження місця удару. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Північнокорейські солдати коригують вогонь по позиціях українських підрозділів у Сумській області, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, з території Курської області вони розвідують за допомогою безпілотників, виявляють позиції наших воїнів та надають росіянам координати для обстрілів. Сили оборони зафіксували переговори між північнокорейськими операторами БПЛА та особовим складом ворожої армії. Організовував канали незаконного виїзду чоловіків призовного віку до країн ЄС. До 7 років позбавлення волі засудили організатора схеми незаконного переправлення ухилянтів за кордон, повідомили в Службі безпеки. 28-річний житель Львова пропонував військовозобов'язаному нелегальний маршрут втечі через Закарпаття в обхід офіційних пунктів пропуску. За це просив 8 тисяч доларів. Організатор обіцяв безпечний супровід зі Львова до Мукачева, поселення в готелі та інструктаж щодо перетину державного кордону. Однак реалізувати схему фігурантам не вдалося.
Оперативники СБУ викрили його, задокументували протиправну діяльність та затримали під час одержання всієї суми неправомірної вигоди. Станом на зараз суд визнав фігуранта винним за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України незаконне переправлення осіб через державний кордон України та призначив йому 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Київщині рятувальники ліквідували витік хімічної речовини. Інцидент стався на автодорозі в селі Росава Обухівського району. Там розлилося близько 1 кубічного метра азотної кислоти з цистерни, повідомляють ДСНС. Фахівці радіаційно-хімічного та біологічного захисту оперативно локалізували ситуацію. Рятувальники перекачали кислоту в іншу ємність. Зараз загрози для населення немає.
Оволодіти навичками для успішної роботи в новій галузі. В Івано-Франківську відбувся захід, де всі охочі мали можливість зареєструватися на безкоштовну перекваліфікацію. Участь взяли представники освітніх програм, роботодавці та люди, які вже змінили професію у дорослому віці. Серед тих, хто опанував нову справу – ветерани. За декілька місяців існування проєкту перекваліфікацію пройшли вже понад 120 людей. Наразі триває навчання з 3D-моделювання та обробки деревини.
Проект реалізовується в рамках проекту «Промтех», який реалізовується в рамках проекту «Посилене партнерство для сталого відновлення», який фінансується урядом Швеції. На події було залучено близько 100 учасників з різних організацій. Серед них були і жінки, і літні люди, і внутрішньо переміщені особи, ветерани, і молодь. І ми раді, що могли дати можливість всім живого спілкування.
Ветеран Валентин Олексієнко, який проходить реабілітацію в центрі Unbroken, встановив рекорд України. Чоловік намалював унікальну картину за допомогою свого крісла колісного. Замість пензля використав колеса. Бачили встановлення рекорду і мої колеги.
На цих кадрах ветеран Валентин Олексієнко створює картину за допомогою крісла колісного і таким чином встановлює рекорд України.
Картина, як на мене, вийшла дуже чудова. Ми до кінця не знали, яка вона буде взагалі, який там буде візерунок. Все, що ми перед тим обговорювали, це тільки мої рухи по полотну, більше нічого.
Валентин Олексієнко служив танкістом у 3-й окремій танковій залізній бригаді. Перебуваючи у зоні бойових дій, пірнув у водойму і вдарився головою об дно. Внаслідок цього у чоловіка сталося повне ураження спинного мозку. Після травми потрапив на реабілітацію до центру Unbroken. Там у Валентина і з'явилося нове захоплення.
Ідея з'явилася, коли моя дружина малювала Unbroken, тобто у них там було таке арт-мистецтво психологічне, і там з'явилася така ідея. Всі малювали руками, а я вирішив колесами.
Ідею Валентина підтримала художниця Зірка Савка. Спільно вони придумали техніку малювання, використовуючи колеса замість пензля, і разом встановили рекорд України.
Ми впоралися з цією роботою досить добре, і я можу сказати, що чим раз, тим більше картин буде створено Валентином і кріслом колісним за допомогою крісла колісного, і ви побачите ще більш грандіозніші результати. Я супер задоволена те, що у нас вийшло.
Свої картини Валентин планує розіграти у благодійному аукціоні, а зібрані кошти передати на лікування та реабілітацію побратимів. Ірина Давосир, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжить мій колега Антін Борковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».